Російська Федерація завдала ракетного удару по Одещині. Там пошкоджено фермерське господарство. У ніч проти дев'ятнадцятого квітня Російська Федерація атакувала Одещину ракетами в тисячу п'ятдесят перший раз. Руйнувань зазнали фермерські господарства, вогонь на них загасили рятувальники. Відповідне відео і процес ліквідації пожежі, спровокованої російською атакою, оприлюднили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Значних руйнувань зазнали фермерські господарства. На місцях спалахнули пожежі, які вогнеборці ліквідовували до самого ранку. Йдеться в повідомленні. Загиблих та постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес залучалися три одиниці техніки та п'ятнадцять рятувальників. Від місцевої пожежної команди одна одиниця техніки та дві людини особового складу. Запоріжжя знову було під атакою ворога. Росіяни атакували Запоріжжя шахедами. Сталася пожежа. Російські окупанти вчергове ударили безпілотниками по Запоріжжю. А про це повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пише, що росіяни атакували центр шахедами, обласний центр. Сталася пожежа, на місці працюють екстрені служби. Йдеться в повідомленні. Інформація щодо руйнувань та потерпілих наразі уточнюється. Також уточнюється інформація щодо того, як відпрацьовували повітряні сили Збройних сил України по ворожих цілях на території України. Ми, звісно, моніторимо, чекаємо і вже з'являються перші фото наслідків удару ворога по Запоріжжю. Їх також публікує Іван Федоров. Ну, ми бачимо, що Запоріжжя ворог обстрілює просто таки перманентно, без кінця і без краю. Вночі та під ранок атакували область шахедами не лише місто, нанесли два удари по самому Запоріжжю. Внаслідок атаки, повідомляє Федоров, сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Вогнеборці продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Ще один удар прийшовся по території села Магдалинівка Запорізького району. Внаслідок удару там вибуховою хвилею та уламками пошкоджено житлові будинки, гараж та автівку. Попередньо без постраждалих, але бачимо, наскільки катастрофічні наслідки ворожого влучання по місту. Просто вибиті шибки, зруйновані будівлі. Бачимо, що це пожежа на території автотранспортного підприємства. Рятувальники і рятувальні служби, особовий склад е, все загасили. Внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району сімдесятичотирьохрічний чоловік поранений. Загалом упродовж доби окупанти завдали триста двадцять вісім ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Загалом удари росіян по Запоріжжю і коливаються в діапазоні від трьохсот до п'ятисот ударів за день. Гатять з усього, накривають з ер ес зе ве, запускають безпілотники різної модифікації. Ось тут двісті чотири безпілотника, і це лише одна ніч. Авіаційні удари теж, понад сотні авіа арт-ударів також завдають росіяни по Запоріжжю. Хотять як можуть, бо захопити йти по землі не мають змоги. У них немає зараз сил для чергового наступу на територію ані Запорізької, ані Херсонської, ані Харківської, ані Сумської областей. Тож вони свої вологі фантазії можуть засунути орієнтовно в ті місця, які любить в своєму тілі Дональд Фредович Трамп. Росія між тим анонсує теракт на Великдень на Харківщині, знову звинувачуючи вже нібито наперед в цьому українських військових. Пишуть, бачимо, російська помийка ТАСС, що ве ес у готують провокацію напередодні Великодня на незвільненій, це як вони кажуть, не зруйнованій ними і не захопленій частині Харківської області.
Для того, аби буцімто дискредитувати російські війська. Про це помийці ТАСС повідомляє нєкто Віталій Ганчев. І вони завжди так роблять, наперед нас звинувачують, наперед говорять про те, що буцімто ми будемо, значить, атакувати якісь їхні землі, їхні території. Ще оцей Ганчев, якого вони називають як голова російської адміністрації Харківської області, якої, де вони там знайшли свою адміністрацію, ну вони в себе там на болотах поназначають. І він анонсує, що не тільки по території Харківської області вже за оновленою його маразматичною провокаційною інформацією, а ще й будемо ми самі бити буцімто по Дніпропетровській, Полтавській області. Забув оцей Ганчев, щоб не назвати його інакше, нагадати, що це якраз росіяни, мало того, що атакують без кінця наші території, як ми бачимо, окуповують їх незаконно, нікуди не хочуть з них забиратися, щоб там їх ніхто не казав. Так це вони самі обстрілюють територію Білгородської області, територію Курської області, Брянської області, звідки від слова зовсім ніколи не можуть вибити Збройні сили України. Раніше президент України Володимир Зеленський попереджав, що на Великдень і після нього можливі нові російські удари по території України. Говорячи про загрози для енергетики та про її збереження, він зауважував, що докладені зусилля не означають, що загрози вже немає. І, звісно, ми знаємо, до чого готується Росія. Є дані від наших спецслужб, від розвідки. І зараз, в часи Великодня, і після цього можливі нові удари Росії, сказав глава держави буквально цими днями і підкреслив, що Україна і надалі захищатиме свою безпеку та енергетику, але захист полягає не лише в ракетах та системах протиповітряної оборони. Важливі всі, хто сумлінно і якісно працює в кожній громаді, в кожній області. Разом протистоїмо ворогу.